Друзі, всім доброго дня! До нас сьогодні на оновлення поступає ось такий червоний льодяник Nissan Juke, просто в красному кольорі. Колян, що ти можеш розповісти про цю машину?
Що можна сказати по цій тачці? один і шість, газ, бензин, машинка ухожена, на автоматі, з мультикермом, з кліматом. Салончик, ось погляньте. Стан майже ідеальний, невеличкий пробіг, машинка в дуже охайному, гарному стані. Підлокітнички, підстаканнички, клімати, все це присутнє. Задній ряд сидінь також, сумочка на місці, сумочка все в порядку, все комфортненько, все красиво.
Сумочки лежать.
По...
Також можна додати, що тут стоїть просто нова гума в дуже класному стані, такі дисочки класні,
І при цьому є другий комплект резини, тому
який йде у подарунок. Ну тут ви ж не.
по багажничку на два рюкзачка хватить.
Да, да, це ж така машинка, не картоплю возить. Тому приїжджайте в компанію «Автопрайд». Е, і ще раз можна додати, що машина офіційна з повною історією обслуговування, сервісною книжкою, машинка достойна. От і ще раз вам салончик. Е, приїжджайте в компанію «Автопрайд» та забирайте цього льодяника.